Привіт із Закарпаття. І я хочу ся з вами поділити історією Іова. Вона ся мене дуже сильно коснула. Знаєте чого? Бо то історія, вона мені нагадує історію мого пастора. Коли пастора, вони йдуть служити на місію у ту частину, де була колись війна, Придністров'я, післявоєнний період, післявоєнний такий регіон. Знаєте, як то після війни, коли все розрушено, біднота така. І у туйкить у нього приходить таке випробування, рак. І люди, замість того, які були коло нього, замість того, щоб йому допомогти, проявити співпереживання, вони осудили, вони поводилися як пси, глядали, аби до чого придертися, як то у пастора може бути рак, а чого він не виходить на сцену, а чого він там не проповідує. А пастор, він уже був жовтий, йому їда не йшла, і він просто сили вже не було, він ніч не їв, вообще він був у пості, він вже говорити не міг, але все одно він проповідував. І був такий момент, що коли до нього прийшов його учень, <laughs> він каже учневі: «Хочеш їсти там, і то, і то, бери собі, їдь». Тут він так ся поводив, як справжній тато, як справжній батько. Знаєте, як то мати, тато, сам не їм, <laughs> а дам дитині. Серце матері чи серце батька, воно буде постоянно <laughs> за дітей своїх. І замість того, аби ті люди проявили, підтримали, проявили ту любов, вони осудили, поводилися як, ну, як я не знаю навіть, як назвати, як оті друзі Іова. Коли в Іова діти вмерли, бізнес, дружина, жона від нього противилася, він їй був противний і так далі. І тут друзі, які ся називають нібито друзями, вони кажуть: «З тобою Бога нема, тебе Бог лишив» і так далі. <laughs> Починають його різними словами вбивати, душити. А чия тоді я дитина, якщо з мого серця так виходить таке лайно? Я тоді дитина диявола. Да? Тому що коли Ісус проповідував фарисеям, а вони його не слухали, Ісус сказав: «Ви не чуєте моїх слів, ви не слухаєте, бо ви не від Бога. Якщо б ви були від Бога, то ви б приймали то, що кажу я. Бо я не говорю від себе, я говорю від Бога». Так само мій пастор, мої пастора, вони не проповідують від себе, вони проповідують від Бога. Пастор усе каже: «Я не писав Біблію».